Працюємо на перемогу разом. Біля пам'ятника Івану Франку у неділю було людно. Тут проводили благодійний ярмарок. Три локації із найрізноманітнішим вибором хендмейду. Тут і дитячі браслетики, і мішечки з лавандою, і картини, і ляльки ручної роботи. Організували таку ярмарку представники молодіжного центру Тернополя з єдиною метою – зібрати кошти для Збройних сил України. І навіть мінлива погода не зіпсувала планів.
У нас саме два запити є. Ми хочемо закупити там саме тактичне там спорядження в загальному, тобто ці, ці самі рукавички, ті самі наколінники, і то, ну, окуляри і тому подібне. Ми залучили дуже багато митців до цього всього, щоб якось популяризувати взагалі, скажімо так, культуру, щоб показати, що от є насправді щось цікаве, що от Україна далі, скажімо так, натхненна.
А от ініціатором цієї благодійної справи став Данилко. Хлопчику лише сім з половиною, та він уже вдруге влаштовує таку ярмарку. Розповідає, першу проводив у дворі свого будинку.
Зараз важкий час, то треба збирати на амуніцію і всяке таке. Ми пішли в магазин зброї, ми вже виходили, я із та, там говорив якось, і я татові сказав: вон бачиш, які ціни на патрони, треба збирати гроші на амуніцію.
На прилавках був представлений різноманітний товар. Вибрати можна будь-що. Ось, наприклад, Артем та Сашко плели браслети та відразу продавали їх. Вартість такої маленької прикраси, зробленої дитячими руками, лише сорок гривень.
Робимо це із рогаткою ще гачок треба. Ну, ж саме найголовніше резинки, щоб Україні допомогти, бо зараз війна.
Були тут і вироби дітей з центру творчості та юнацтва. Відвідувачі також вирішили доєднатися до благодійної справи та надали свої роботи.
Це картинки з бісеру, браслетики, значки, з фетру роботи, роботи малювання на склі, різні зі шкіри роботи, тому що гуртки в нас досить різні. Все, що робити дітки, все стараємося на, на допомогу нашій армії.
І покупці не барились. Ще до офіційного відкриття ярмарку перед прилавками збирались чималі черги. Містяни цікавилися представленим та обирали те, що до душі. Усі розуміють, кошти підуть на підтримку Збройних сил України.
Саме основне, щоб кожен допомагав чим може. Бо не всі можуть воювати, не всі можуть щось зробити вагоме, наприклад, дати чи великі гроші, чи ще щось.
У мене нещодавно син з друзями теж збирали кошти, назбирали півтори тисячі гривень і віддали для військових. Тому я думаю, це дуже гарна така якість українців, яка об'єднує також і, і дітей, і дорослих.
За декілька годин благодійного ярмарку вдалося зібрати дванадцять тисяч сімсот гривень. І зовсім скоро за ці кошти придбають військову амуніцію для наших захисників.